Готуємо кабачково-вівсяні котлети. Смачний варіант без м'яса. 2 кабачки натерти на терці, посолити, нехай вони пустять сік, віджати воду та перемістити їх у миску. Додати одну велику покришену цибулину та одну головку часнику, також покришену, перемішати ложкою. Плюс сіль, базилік, перець чорний гострий, мелений, приправи, усе за смаком. Перемішати ложкою. Плюс одна пачка перебитих в блендері пластівців 400 г. Перемішати ложкою. Додати 3 курячих яйця, змішати. Плюс 3 столові ложки томатного соусу. Перемішуємо. В пательню наливаємо соняшникову олію без запаху та ставимо її на вогонь. Нехай вона нагрівається. Ліпимо котлетки довільної форми та викладаємо на сковорідку. Накриваємо їх кришкою, вогонь невеликий, готуємо до золотавого кольору, потім перевертаємо на іншу сторону, накриваємо кришкою та знову чинимо аналогічним образом. Викладаємо готові котлетки на тарілки для остигання. Дані котлети посідають гідне місце серед гарбузових, моркв'яних та інших овочевих котлет. Адже вони, як і інші, мають особливий неперевершений смак. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Прості та легкі котлети на швидку руку. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!